Сьогодні покажу дуже простий тест на перевірку пошкодження суглобової губи плеча. А це спеціальне фіброзне хрящове утворення по периметру суглобової западини. І воно допомагає краще, щільніше тримати плече в суглобі, допомагає запобігати травмам, вивихам, а також зменшувати тиск на сухожилля і зв'язки плеча. Внаслідок пошкодження, травми, падіння, перенавантаження ця ділянка може бути надорвана, розшарована або повністю розорвана і виникати біль або клацання з додатковим болем. Як перевірити? Дуже просто. Є спеціальний тест. Нам потрібно для цього взяти руку, з якої сторони у нас болить плече, повернути великим пальцем вниз і просити утримувати в такому положенні. І далі почати давити вниз. Якщо виникає біль в такому положенні, ми рухаємось далі. Повертаємо великий палець вверх і знову ж таки натискаємо на руку. І якщо біль в такому положенні проходить, то ці два фактори означають, що у нас є можливе пошкодження саме суглобової губи плечового суглоба. Тому можете перевірити на собі або ваших пацієнтах і клієнтах. А також не забувайте підписуватись на нашу сторінку.